Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом хліба. Виходить дуже смачний і дуже простий, легкий рецепт, без всяких довгих замісів. Для цього я беру свіжі мокрі дріжджі, я їх більше використовую, ніж сухі, вони мені краще подобаються. Взяла ось так небагато, як ви бачите, десь біля чайної ложечки. Всі пропорції, як завжди, напишу під відео, все вам покажу і напишу. Також додаю сіль та додаю цукор. Цукор допомагає дріжджам швидше розпочати всі свої процеси. Ну і сіль теж я додаю немало, тому що мені подобається, коли відчувається присмак солі в хлібові. Ви ж дивіться, регулюйте за своїми вподобаннями. Обов'язково додаємо сюди ж тепленьку водичку. Всі пропорції вкажу також під відео. І я не чекаю, коли почнуться ці процеси бродіння. Я одразу замішую тісто, не роблячи на нього опару. Ще сюди додам трішечки олії, небагато, і почну замішувати тісто. Тепер одразу після водички я просіваю в миску борошно. Це в мене біле першого сорту. І коли половину борошна я вже висіяла в миску, додаю туди три столових ложки житнього цільнозернового борошна. Можете використовувати і гарбузове борошно, і ляне, і пшеничне цільнозернове. Насправді я люблю, коли додавати цільнозернове борошно до хліба, воно тоді краще смакує, більш, більш корисніше. Якщо я хочу хліб більш насичений, більш такого коричневого кольору і смаку більш такого ржаного, житнього, то додаю більше цього борошна. Все насправді можна регулювати за вашими смаками, вподобаннями. Можливо, вам подобаються тільки білі хліби, тому печете за своїм бажанням.
І ось так, як ви бачите, ложкою все вимішую без рук. Тісто доволі гарно вимішується. І отак я дивлюся, як воно до ложки прилипає, і більше не трачу на нього ніякого часу. Ось так залишаю. Зверху беру десь біля ложки столової борошна, і отак припорошую, для того, щоб коли я його накрию, воно буде підходити, щоб воно не прилипало до матеріалу, яким я накрию. Накривати я буду ось такою шапочкою, вона в мене є, я купувала колись в А Т Б спеціально для цих цілей. І відправляю в тепле місце, щоб воно підійшло. В мене пройшло вже дві з половиною години, і ось так тісто підійшло до верху миски. І зараз я цю шапочку буду знімати і виробляти тісто для форм, в яких хліб буде випікатися. Змащую руки олією і ось так обминаю тісто, для того, щоб відділити його від стінок миски і краще можна було розділити його по формам. В мене є ось такі квадратні форми, як ви знаєте, форми в виді кирпичика такого, як ми звикли. Я їх змащую невеликою кількістю олії, отак гарно стінки, дно, і буду сюди виробляти, викладати своє тісто для хліба. Якщо у вас таких формів немає, то ви можете взяти звичайну круглу форму, в якій ви випікаєте пироги або торти. Теж підійде і теж буде чудовий хліб. Насправді смак хлібу від форми не залежить. Обов'язково дайте тісту гарно підійти в мисці перший раз, і тоді у вас вийде прекрасний хліб, і він швидше буде підходити в самих формах. Ось так я ділю на око, не, не важу його, не зважую, а ось так на око ділю. У мене одна форма менша, друга більша, і ось так я ділю. Роблю один хлібець поменше, а один хлібець побільше. Беру в руки, ось так підминаю. Якщо потрібно, додайте ще трошки олії, щоб краще вам було. І без всякого, без всяких складнощей ось так виробляємо і складаємо в форму, для того, щоб він знову сходив. Коли хліб буде вже підходити, то потрібно буде ввімкнути духовку, щоб вона розігрілася. І вже в теплу духовку поміщати наш хліб.
Насправді це дуже простий рецепт, і я би сказала, такий швидкий хліб. І виходить дуже смачний. Ще є такий у мене секрет, коли в мене немає часу, наприклад, я прийшла ввечері і бачу, що мені на завтра потрібен хліб, я ось так його виробляю, він у мене в формах сходить. Коли вже він у формах зійшов, але вже пізно мені пекти і краще б це зробити завтра, тому вже хліб, який підійшов в формах, разом із формами я кладу в холодильник. В холодильнику тісто не перебродює, воно нікуди не втікає у вас. А зранку ви вмикаєте духовку і у вас виходить свіжий, гарячий, запашний хліб. А зараз я його кладу в тепле місце, щоб він підійшов, і будемо випікати. Дивіться, як чудово він у мене підійшов, піднявся, такий гарний. І першим я поміщу в духовку меншу форму, тому що вона швидко підійшла і вже потрібно його випікати. А в більшій формі ще є місце для того, щоб він піднімався, поки перший хлібчик буде випікатися. І покажу вам уже спечений готовий хліб, який він буде. До речі, хліб у формах у мене підходив годину, а в мисці підходив дві з половиною години. Тому отак ось розраховуйте. Це все залежить від температури в приміщенні. І ось дістала я вже спечений хлібчик. Дивіться, який він красивий, рум'яний, високий вийшов. Аромат стоїть неймовірний свіжого хліба. Я, мені він дуже подобається. Це приємні спогади і смакота. І послухайте, як він нарізається. Дивіться, який він прекрасна структура. Видно, що хліб гарно підійшов, це видно по порах, які в тісті, як він підіймався. Дуже м'який, дуже такий пухкий, смачний. І він не білий, а такий, б я сказала, сіроватий. Тому раджу вам спробувати цей рецепт хліба. Він насправді дуже смачний, прекрасний. Порадуйте своїх рідних та близьких свіжим домашнім хлібом. І хай вас все вдається, мирного вам неба, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей!